Зараз ми з вами розпакуємо посилку. Я не знаю, що там. Це з Michaels. А, стоп, це посилка з Michaels. Я бачу. Я бачу, що це з Michaels, і тому ми не будемо розпаковувати. Хоча, може подивитися, що там всередині. То просто Дарина собі щось замовляла, щоб робити customization, робити кастомну ляльку. Так, вона з Wednesday Addams Doll Monster High з Wednesday хоче зробити свого персонажа, свою ляльку. І ми Michaels онлайн замовили дуже багато всього цікавого. Ну, для неї вона сама там обирала. Я щось трошки покажу, звісно, тому що вона мені потім не дасть показати, я знаю це. Ну, <laughs> забере, щоб швиденько там свої речі якісь робити. Я от не знаю, це шматок шкіри. Але ця шкіра, вона дуже, дуже товста. Я не знаю, що вона з неї хотіла шити. Ну, добре, хай. Далі, що у нас там є? Дуже багатько всіляких штук цікавих. Ось такі штучки, такі штучки, бутильочки, такі красиві, такі. Ну, всякі такі штучки, знаєте, для рукоділля. Олівці малювати макіяж лялькам. Далі такі штучки красиві. Я, напевно, даже оцей вставлю у MassagoWorld. Так, у мене ж є канал там, де я про платівки, книги і про ляльок Monster High вже розповідаю. Ви бачили, напевно, тут на MassagoWorld я намагалася вигрузити <laughs> відео про ляльок, але потім зрозуміла, що його можуть, цей канал позначити як дитячий, хоча, ну, не про це тут мова, не про дитячі іграшки. Ну, коротше, я не стала ризикувати і все ж таки буду туди вигружати. Якщо що, пишіть, я вам дам посилання в інстаграмі, тут не дам. <laughs> Не хочу. Так, оце в нас що? Ого, скільки їх багато. Щось вона там замовила собі, не знаю. О, оце я собі замовила. <laughs> Хто б сумнівався, дивіться, яка краса.
Шарміки, зуб. Я не помітила, що там зуб був, ну добре. Легені, ребра, скелет, череп. Це що таке серце, кісточка. Ой, яка вона мила, боже. Коротше, ви поняли. Це мені все треба. Не знаю, навіщо клітки, це такі, так, колбочки. Це в нас... О, яка краса. Це ми з нею все обирали. Щось просто гратися, щось робити для ляльок щось. Фіму, це вона собі. А там я не знаю, що, чи є щось там. Ні, більш нічого. То просто вони додали отак от. Ой, багато. Так, більш нічого немає. Якщо щось там є, я потім покажу. Коротше, ви поняли. Оце все. Це все, це просто ось так. Показала. Називається. Там ще щось іде, але то вже потім. А, тут много просто фигни всякой. Вот это главное, мне, чтобы не побито было. Бля, они даже в пупырку не замотали вообще.
Угу.
Ну, то, что я выбрала в магазине.
Трэш. <laughs>
И она светится.
Да?
Да.
А.
Она очень красивая, да что.
Окей.
Ну и всякая штука для Дарины. А что их две? Или нет, одна? Бля, они просто покидали тупо все, видишь?
Угу.
Вау, глянь. Для ванны. На полочку с монстрхайками. А это колготки для куклы будут.
Че? Я выключаю.
Все, пока, да, потом покажу все. Окей, so, давайте розпакуємо з вами ж, ми ж почали в авто розпаковувати. Оця штука мені на поличку сюди піде. Дивіться.
Стоп.
От така штука. Підожди, підожди.
А, один только? Ты не будешь меня забирать?
Ні, я просто покажу.
А чё они накидали так без пленки, без ничего?
А да, я в шоці була, коли розпакувала взагалі. Отак воно і приїхало.
Да.
Прикинь, воно могло по... Я читала дуже багато, жалілися на те, що розбиваються речі, які вони присилають, але ж ну як вони кидають? Дивись, вони на шпильках, чи мені здається, чи це вусики просто? А, це вуса. Але вони якось, бачиш, щоб їх прив'язувати є. Отакі мотильки, я зараз подивлюсь на нього, що воно з себе... А можна я розпечатаю, Дарін? Мені Дарина не дозволяє розпаковувати, тому ну, воно схоже на ткань.
Ой, я не знаю, чому вона не дозволяє. Странная какая-то. В общем, отакі у нас прикраси мені на поличку з Monster High сюди. Взагалі. This is Halloween. <clears throat> Так. Що в нас ще є? Давайте відразу те, що Дарині належить, бо вона все одно хоче все це забрати скоріш. Так. Штуки такі, це для, ну, нарізки, знаєте, різні. Це дуже класна вещь, я скажу, тому що коли ми обирали, яку взяти, от, наприклад, у мене є стрічка, з якої я хочу зробити для ляльок, ну, для, може, однієї чи більше, зробити колготки чи носочки, вони такі будуть, о, да, це вона, це те, що ми обрали у магазині, і я потім вирішила, ну, спробувати зшити якось носочки для ляльок. Не знаю, чи в мене вийде, чи ні, але сподіваюсь, щось та я вигадаю. Щоб не купляти таку стрічку велику, можна, звісно, там є, можна нарізати, але дуже обмежений вибір. Я думаю, там хутро є таке, ну, стрічкове, ще щось. Ну, не так багато. А ось отаке, коли ти береш одного кольору схожого, так, одної кольорової палитри, це дуже класно для ляльок, для якихось прикрас там, ну, ви зрозуміли, дуже класно. Причому вони трошки відрізняються. У магазині ми бачили один набір, але такої самої кольорової гами. Зараз прийшов інший, ну, на сайті ми бачили, що там прийде, але, ну, класно. Далі пригодиться для творчості. Отаких дві таких машинки. Друкарня, як їм? Друкарська машинка. Це мені прикраси і Дарині одну, одну мені. Дуже класні. Далі, ну, я одну розпакую відразу, напевно. Подивимось, як воно виглядає. Дивіться, як класно в кадрі воно виглядає. Вау. Мені подобається, як воно в кадрі виглядає. Так. Ось така друкарська машинка. Це магазин Michaels, нагадую. Там дуже багато онлайн, ще більше, не знаю, мільйони всіляких таких маленьких штучок. Дуже мені подобається. Я впевнена, що все це на Аліекспресі є, але в одному місці як то мені зручніше. Замовив, через 2 дні отримав. Тим паче у нас кажуть, я чула блогери, що ціни зросли з Аліекспресу, вже не замовляють, з Америки я маю на увазі блогери, тому що, ну, вже Ці тарифи посприяли зростанню цін, але я там взагалі вже давно не шоплюсь, дуже рідко, тому я й не переживаю. Ось така штука. Це Дарина собі замовила, бо їй вона сподобалась. Це в епоксидці, напевно, залита кульбаба, да? Кульбаба називається українською ромашка. Так, і саме основне, що у нас тут є, це зараз оця штука. Ми її спробуємо вмикнути. Вона мені так сподобалась. Була там ще така витягнута, але ця, ну, просто вау. Шикарно. Тому давайте зараз подивлюсь, які тут батарейки. Їх тут, звісно ж, нема. Ой, ні, воно ще й закручено. Зараз я притащу все. О. Погано, що діоди дуже видно ось так. Але загалом, ну, коли дивишся, ось так, коли очі потрапляють на оцього черепа нижнього, то здається здаля, що він на тебе очами світить, дивиться в душу тобі. Ну, якось так. Не дуже мені подобається, що видно прямо всередині, що відбувається. Краще б вони якось там закрили трошки оці діоди, ну, наприклад, якоюсь напівпрозорою штукою, щоб вона, знаєте, зглажувала трохи оцей ефект. Навіть не ефект, а голу стрічку всередині. Але нормально. І для діодів 3 батарейки ААА, ну це дуже багато. Може, я чогось не розумію, але так мені здається. Такі у нас покупочки на сьогодні. Симпатичні. Оце дуже велика упаковка з Michaels. Я там замовила щось дуже велике і скляне, і я сумніваюсь, що воно доїхало ціле, тому що я знаю, як вони пакують свої коробки. Вони просто беруть коробок отакий великий, кидають все туди. І все. Ні пупирки, нічого. Не знаю, зараз подивимось. Ой, У мене там труна для ляльки, я не знаю, чи вона ціла, чи ні. Я бачу пупирку, та невже, ага, ну все одно якось мало. По черзі не треба.
Ого, ее мало.
Все, да?
Она один слой. Тонкой пупырки.
Ага, я кажу, вони якісь дуже дивні люди пакують. О, вау! Це скарби хеллоуінські! Що там тобі? Оце замовлення було зроблено із-за оцих двох пряж. Я мріяла про оцю подушку з Едгаром Алланом По. Коли ми ходили до Michaels, вона була просто нереально дорога. Типу 30 баксів. Зараз на них пішли знижки. І я купила її чи за 18, чи за 16. Але я так мріяла про неї. Класно, да?
И с черепами не купила.
Я забула, доню, ну з'їзди. Можеш брати, їхати з татом завтра і купляти собі подушку. Так. Оце для того, щоб в труні робити композиції. Це до ванної кімнати, це мені ще одна на поличку. Тримай. А далі що в нас є? У нас є ось така гілочка красива мені для оформлення всяких.
Ну ж сыпется все.
Так, я знаю, ну і що, мені подобається. Ага. Вони що, прикалуються взагалі? Я дуже хотіла цю. Я не знала, а я знала, я в прошлый раз видела, я бачила, як вони відправляють, і я знала, що він прийде розбитий. Думаю, ну не дебіли ж вони зовсім. Ні, дебіли. Извините. Оце крісло дуже красиве, я просто хотіла його. Вони зараз всі товари зі знижкою 40%, прикинь. І від тої ціни, що ми бачили. До речі, знаєш, що там завезли? Аліса в стране чудес. Повні полички по цьому фандому.
Ты сет не купила, да?
Який?
Посуды.
То не сет. Як я й думала, то чашки три штуки одна. Це одна чашка.
И ты не купила.
Так його ще не було на сайті. Ось таки сьогодні мені прийшов код, і сьогодні, типу, вони виставили. Хочеш, поїдемо завтра, подивимось? Хочеш? Оця залишається в мене, вона в нормальному стані. На. Туди її постав. Далі. Оці всі штуки, звісно, вони доїжджають нормально, але не труна. Побита вся, блін. Я замовила стрічку для оформлення чого-небудь, може, навіть для колготок.
Да, мам, ты что, у него они огромные.
Ні-ні-ні, то для того, що мені потрібно.
Тут дырки у них.
Для букетів всіляких. О, для труни хотіла, але що тепер вже?
Мам, не кидай, она рассыпется все на кровать.
Та хай сипить. Ну, різне тут, коротше. А можна як то світло сюди більше? Далі, отаке.
Отаке. І. Ай, блін, це просто жесть. Я покажу, звісно, як воно все побилося тут. Тому що мені треба зафіксувати це. Ну, але воно і так зрозуміло. Ну, дивіться.
Ого.
Повністю розтрощений. Я навіть не хочу його діставати, блін. Ля. Дверцята вивалились. Скло вивалилось. Там розбитий внизу, збоку розбитий. Тут збоку розбитий. Ну, повністю я не буду діставати навіть. Повністю розбитий з усіх сторін. Ну і те, що мені дуже подобається, такий на ключі чи кудись, ну, напевно, кудись причеплю робот. Дуже люблю всіляких ретро-роботів.